Вони слухняно підіймали руки. Більшість навіть не зрозуміла, який саме закон щойно проголосували. Не пройшло і доби, як народ відреагував. Замість лозунгів на сцені Майдану натовп почав говорити мовою коктейлів Молотова. Десятиденне протистояння сплутало карти не тільки влади, але й опозиції. На горіхи дісталося всім. Під галас натовпу дехто повідомив, мовляв, за закон не голосував, тому їхній голос рахувати не варто. Запах смаженого вмовив піти на нечуваний компроміс владу. Адміністрація президента пообіцяла доцільність закону Олійника Колесніченко переглянути. Завтра у стінах парламенту вирішать, по якому шляху піде Україна. Чи відчують українці новий закон на власних спинах, чи вимоги людей з Майдану таки буде виконано? А от самі політики вже наговорили собі на чималенькі строки.
Я считаю, правильно эти четыре человека погибли. Мало того, я считаю, что жестче надо. Вот этих две тысячи человек арестовать и посадить.
Вы гнилые, подлые, циничные. Вы просто куры чистые.
Підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Да.
Вам не соромно за цей закон?
Ні.
Ваш?
Ні.
Більшість громадян ще просто не усвідомила наслідки законів, прийнятих Радою нещодавно. Згідно нових правил, ваша участь на суді вже не обов'язкова. Тобто ви можете пити каву у звичайному кафе і навіть не здогадуватись про те, що цим часом найнепідкупніші судді винесли вам вирок. Виконати всі вимоги нових законів фактично неможливо, і ми це доведемо. Рух у колоні більше п'яти авто, вилучення прав і машини на два роки. Скажіть, будь ласка, а чому ви порушуєте закон?
А чого я його порушу?
А ви стоїте п'ятим у колоні, автоколоні.
<laughs> Боже, какой кошмар.
Знаєте, боюсь.
Бої- Боїтесь?
Ну, ви ж бачите, що так що в країні коїться.
А ви... А... Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скажіть, а чому ви порушуєте закон?
Який закон?
А ви стоїте аж шостим у колоні.
Я вибачаю, це закон. Ми заїхали перед.
А ви не можете не порушувати закон, будь ласка. Тобто винним може бути мало не кожен, і це значить, що якщо комусь буде потрібно вас посадити, це зроблять законно. Як то кажуть, була би людина, а стаття знайдеться. Продовжуємо ходити по крихкому льоду нового законодавства. Групове порушення громадського порядку. Два роки. Здається, ми розсекретили таємну організацію. Ця група людей явно щось задумала. А ви проводите якусь незаконну агітацію?
Молодой человек.
Ні.
А ви екстреміст?
Ні.
Точно? А з якою метою ви тут зібрались?
За квартиру заплатить.
З екстремістською метою?
Нет, мы
Точно? Точно? Не пов... Точно?
платить за квартиру.
Участь у мирних зібраннях у касці, форменому одязі з вогнем до десяти діб. Скрізь одні порушники, оці чоловіки використовують каску, чи не з метою участі у поваленні діючого строю. Спитаємо.
Какая-то работа.
Стройка, работа.
Да?
А у вас тут что, какой-то митинг маленький? Вы митингуете?
Да.
Да?
Здається, ці провокатори порушують ще одну норму закону, а саме є незареєстрованими іноземними агентами.
Вы по-русски, по-русски понимаете?
По-русски, да?
Встановлення наметів, сцени чи навіть звуку без дозволу міліції до п'ятнадцяти діб.
Скажіть чесно, ви не з політичних мотивів?
Які політичні?
Цей хлопчина грається з вогнем, встановив намет і на камеру визнав, міліцію не попередив.
Ну ви точно не екстреміст? Добре.
Незаконне збирання інформації про беркутівця чи суддю до трьох років.
А можна поцікавитись? Скажіть, будь ласка, а суддя Алєксєєв тут е, працює?
Щойно нам світило до трьох років позбавлення волі, а все через те, що ми просто поцікавилися долею судді, який працює у цьому приміщенні. Оператори тепер зобов'язані встановлювати обладнання, за допомогою якого можна буде прослуховувати наші дзвінки. Більше того, сім-картку без документів тепер не купиш.
Підходьте, будь ласка, не хочете купити сім-картку за п'ятсот гривень? У нас акція, спеціальна пропозиція. Можна купити сім-картку всього за п'ятсот гривень, без реєстрації. Погоджуйтесь. Скоро буде не можна. Ми уступаємо за чотириста п'ятдесят.
Ми вирішуємо кувати залізо, поки не пізно.
У нас спеціальна акція, канал один плюс один. Сім-картку можна купити всього за п'ятсот гривень. Без реєстрації, без документів. Скоро таких не можна буде купити. Що ніхто не хоче брати.
Комусь дуже не подобається наше право на анонімність та особисте життя. Саме тому інтернет-операторів змушують встановлювати обладнання, за допомогою якого можна буде прослуховувати наші дзвінки.
Супер пропозиція спеціально для вас.
Ні, хлопці, не треба.
Чому? чотириста п'ятдесят.
Не, не треба.
чотириста, триста, триста гривень. Щось торгівля не пішла. Можливо, треба дочекатися, поки закон почне діяти в повну силу.
На два роки мають саджати всіх, хто у голосній кампанії випадково порушив так званий громадський порядок. Вже не кажучи про сотні тисяч людей, які вийшли на Майдан, тепер всі вони можуть стати фігурантами судових справ. Фотожаби на політиків в інтернеті, навіть висловлювання на сторінках соцмереж. Тепер все це під жорстким контролем тих, на кого найчастіше ці фотожаби спрямовані. Звісно, саджати всіх не будуть, показово покарають найактивніших, аби інші замовкли. Ну, як у Білорусі.
Я журналист, пресса, пресса,
Чи Росії? Тепер доля людей Україні залежить від того, чи здасться судді, що ваші вислови, каска чи шарф використовуються з екстремістською метою. У романі «Антиутопії» тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джордж Орвел назвав це поліцією думок. Симпатики закону ж називають цей закон святом справедливості.
Страна мне нравится все больше и больше.
Звичайно, аналізуючи нові закони, ми дещо перебільшили. На щастя, такий засіб, як езопова мова та гіперболізація, не заборонені у нашій країні речі. Принаймні відповідних забороняючих це законів Верховна Рада ще не приймала. Завтрашнє голосування в Верховній Раді може стати одночасно і кроком до примирення, і стрибком у прірву, як для народу, так і для тих, хто закон приймав.